Доброго ранку, дітки! Що таке кераміка? Сьогодні ми познайомимося. Кераміка – це гончарне мистецтво, це мистецтво виготовлення різних предметів із глини, один із найдавніших видів народних ремесел. Українська кераміка різноманітна за формою, розписом, ліпленням. Є таке село Опішня Полтавської області. Гончарі тієї місцевості ліпили різні вироби із глини: іграшки, посуд, фантастичні тварини. Їхнім виробам притаманні кольори світло-золотаві або темно-коричневі. Сьогодні, дітки, у нас малювання, і ми будемо розмальовувати тарілочку. Вам потрібно білий папір взяти, вирізати круглу форму, затонувати її, я вже затонувала. Коли підсохне, ми розмалюємо. Ось подивіться, які в нас тут є приклади різних тарілочок. Ви можете взяти будь-який малюнок, який захочете із цих. Як ми будемо? Спочатку ми малюємо серединку, квіточку намалюємо. Можна взяти червоненьку квіточку, малюємо. Минулого разу ми розмальовували глечика, а сьогодні ми розмалюємо тарілочку. Ось квіточку малюємо посерединці. Можна ось так прикладати пензлик. І вийде у нас така гарна квіточка. Так, можна кругом квіточки листочки зеленого кольору. Ось, теж прикладаємо пензлик. Ось так. Получається в нас вже такий малюнок. Так. По краям можна взяти синій колір. Так. І зробити ось такі квіточки. Напроти одна зверху квіточку зробити. Ось. Так, знизу квіточку зробити на тарілочці. Справа і зліва, щоб була симетрія, щоб була. Так. Щоб квіточки дивилися одна на одну. Так.
Між квіточками можна провести хвилясту лінію, пряму лінію, а можна листочки намалювати. Ми намалюємо листочки. Ось. Ось так, по два листочки по краям тарілочки нашої. Так. Ось так у нас буде гарна тарілочка розмальована. Ось і все. Ось така тарілочка получилася. Ви можете придумати свій малюнок, по-своєму розмалювати тарілочку і прислати мені свої роботи. Все. До побачення.